Вітаю на каналі Marusina Кухня.
Сьогодні в мене така трошки, як у малої дитини, радість, бо я отримала гуманітарну допомогу. Хочу показати, що дали. Для нас, переселенців, це досить таки добра підтримка і гарна допомога. І я щиро дякую всім людям, волонтерам і всім, хто допомагає нам, що не забувають про нас, про переселенців. І це насправді дуже приємно, коли отримуєш таку допомогу. Гуманітарна допомога розрахована на одну внутрішньо переміщену особу. Ось такий кульок з надписом «Доброго вечора, ми з України». І ми зараз розпакуємо його і побачимо, що там знаходиться всередині. Ось такий рис дали. Такого рису мені дали аж чотири. Ще одна. П'ять штук такого рису дали. Оце вже буде і плов приготую. І я люблю готувати такий плов солодкий з ізюмом, з яблуками, з корицею. Дуже смачна така страва. Макарони. Турецькі макарони, спагетті. Таких чотири пачки таких макаронів спагетті. Так, кладемо збоку. От. Далі два кілограми цукру. Дуже гарно, що цукор дали. Дехто чай любить без цукру, але я без цукру чай взагалі не люблю. Я люблю тільки з цукром пити. Або якщо немає цукру, чим поцукрувати, то хоча б принаймні якусь печеньку чи цукерочка, а все рівно, щоб воно було якесь підсолоджене. Бо простий чай гіркий я не люблю. Далі нам дали іриску. Ось таке згущене молоко варене. Іриска. От. Дві баночки такого молока згущеного, виробник Ічня.
Також мені дали кілограм борошна. Борошно розфасоване в таких кульочках по кілограму.
І, друзі, це ще не все.
І ще мені дали отакі курячі стегенця заморожені. Прямо показую в цьому кульочку, як нам давали. Ось такі красиві вони. Так, тут скільки? Один, два, три. Три штуки таких стегенець. Нормально так собі.
Я на Пасху приготую олів'є і спечу оці, запечу в духовці курячі стегенця. Із них візьму м'ясо собі на олів'є замість ковбаси. Така передсвяткова допомога. Минулу допомогу нам давали третього лютого.
Я безмежно вдячна тим людям, волонтерам і організаціям, які допомагають таким, як ми, внутрішньо переміщеним особам.
Хочу привітати всіх з прийдешнім святом Великодня, побажати всім смачних пасок, міцного здоров'я, успіхів, радості багато. І саме основне, щоб Бог благословив наші Зе Се У і дав нам швидку перемогу, щоб усі наші захисники повернулися додому живими і здоровими. Це саме основне. Ну, а вам всім щиро дякую за увагу, що розділили мою радість таку передсвяткову, подивилися зі мною разом розпаковочку мою, допомогу, яку я отримала. Дякую всім за перегляд і до зустрічі на Марусиній кухні.